Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Ось добігає кінця тиждень, на якому ми готувалися з вами до Великодня. Ми зробили з вами дуже багато роботи, так? Так. І ось сьогодні п'ятниця. Ви майже вже все приготували. Паски, сподіваюся, спечені, крашанки і писанки готові, куточок великодній теж ви вже приготували разом з дорослими, так? Так. Гляньте свою оселю. Якщо ви вважаєте, що у вас ще недостатньо прикрас великодніх, то я пропоную з вами зробити ще одну роботу, якою ви можете прикрасити свою оселю до цього е, дуже важливого свята. Тож, якщо є бажання, то до роботи. Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться. Ви подивіться, я нарізала ось такі смужки з двостороннього кольорового паперу. Бачите? Якщо взяти великий аркуш а чотири, я різала по стороні, яка вужча. Е, тобто ось десь сантиметрів двадцять воно буде на півтора сантиметри. Чотири смужки, бачите, ось такі різнокольорові. І одну смужку я відрізала ось таку невеличку і набагато тоншу. Для чого потім побачите впродовж роботи. Ось починаємо ми з вами роботу. Ми беремо, якщо вам складно, малята, ви можете кожну смужку ось так трішечки, трішечки, бачите, навпіл згорнути, щоб у вас була серединка. Ось так, бачите? Ось. Це буде вам орієнтир для того, щоб наклеїти рівні сторони. Ось так. Кожну навпіл склали, а потім роз... І у вас буде лінія згину, це буде серединка вашої смужки. Ось так. Ось, бачите? Тепер дивіться, ми взяли одну смужку. Ось тут посередині ми її змощуємо клеєм. Ось так. Там, де лінія згину. Потім беремо іншу смужку, дивіться. І ось так її намагаємося посередині, ось так, посередині приклеїти. Ось так.
Потім знову дивіться, ми цю серединку намощуємо клеєм. Ось так. Бачите? Беремо іншу смужку і дивіться, що я роблю, малята. Тепер ми будемо наклеювати ось так. Трішки навскізь, бачите, ось так. Але теж намагайтеся, щоб лінія згину була посередині. Так, і ще одна буде. Ми намощуємо клеєм. І ось цю малиново-рожеву теж приклеїмо ось так навскізь. Бачите? Притискаємо, прибираємо зайве. Так, малята, тепер дивіться, ми можемо її пригорнути на іншу сторону, тому що е, ми блакитну стрічку намощували першою, і вона вже більш приклеїлася до інших стрічок. Тепер дивіться, що ми з вами робимо. Так, ми беремо краєчок ось блакитної стрічки, бачите, ось так. І краєчок цієї ж стрічки і ось так склеїмо. Потримали, ось підрівняли, якщо потрібно, ось так, бачите, потримайте, щоб воно склеїлось. Потім таким же самим чином ми будемо склеювати і інші стрічки. Тепер дивіться, ми беремо зелену стрічку, приклеюємо зверху, ось так, потримали. Бачите? Але, малята, для того, щоб у нас все гарно вийшло, дивіться, воно трішечки з'їхало, ми підрівнюємо краєчки. Потримали, бачите, щоб воно не виходило. Далі беремо, намощуємо зверху кожний шар прослойочки ми будемо намощувати. Тоді беремо зелену і склеюємо сюди ж, щоб вона не виходила за краєчки, дивимось. Знову намастили зверху і беремо, наприклад, ось е, таку стрічку малинового кольору і клеїмо. Знову мастимо клеєм. Дивіться, клею повинно бути достатньо, малята, але не багато. І знову склеюємо. Ось, подивіться. Так, і останню жовту нашу стрічечку ми теж приклеїмо сюди.
Якщо потрібно, дивіться, ми ось сюди пальчик всередину протискаємо для того, щоб можна було придавити. Тому що, пригадайте, ми об'ємну фігуру ми не можемо з вами придавити до килимочка. Тому ми дуже, ось бачите, охайно протискаємо пальчик і ось так ми приклеїмо ще. Подивіться, яке різнокольорове, ось така у нас, бачите, виходить таке крашенка або писанка, ми можемо назвати і так, да? Візерунка немає, але вона різнокольорова. Далі, малята, що ми робимо? У нас залишилася ще одна стрічка. Дивіться, ми її склеїмо спочатку між собою. Ось так. Бачите? Краєчки. Притисли, щоб воно склеїлось гарно. Тоді намощуємо клеєм. І дивіться, знову десь у якийсь проміжок ви занурюєте пальчик, щоб притиснути. І зверху. Дивіться, ось так. Притискаємо і чекаємо трішечки, щоб воно приклеїлось. Ось така, бачите, це нам знадобиться для того, щоб це була петелька, за яку ми можемо причепити наше ось таке пасхальне яйце, десь прикрасити. Тепер дивіться, малята, я взяла два ось таких невеличких залишка червоного кольору папір, бачите, і намалювала на ньому квіточку, ось силует. Тепер я беру ножиці і вирізаю квіточку за ось цим контуром, що я намалювала. Ви зробіть те ж саме, малята. Не обов'язково, щоб вона була прям зовсім однакові, одинакові такі е, пелюсточки, як у вас вийде. Але намагайтеся її зробити дуже-дуже гарною. Ось дивіться, я не використовувала в нашій ось цій крашенки е, роботі червоний колір, тому я взяла ось такий червоний. Бачите, я вирізала квіточку. А серединку квіточки я намалювала ось такий кружечок невеличкий на жовтому яскравому, такий лимонно-яскравий колір. Дивіться, це буде серединка моєї квіточки. Ось так я вирізаю. Так, бачите, він дуже маленький кружечок. Ось так. Я його вирізала. Тепер, малята, дивіться, спочатку я приклею серединку на квіточку. Ось так беру і наклею. Ось так.
Збираю свою квіточку, бачите, ось так. Тепер я беру її ось так, намазую тільки серединку, і на якусь із стрічок я теж туди пальчик вставляю і ось так приклею ось цю квіточку. І ось подивіться, яка пасхальна іграшка у вигляді ось такої крашенки, бачите, прикрашена квіточку у мене вийшло. Якщо зробити декілька таких робіт, малята, то ними можна прикрасити вашу оселю, розвісити там, де буде зручно. І ваша оселя буде ще гарніша на свята. Ось таку, бачите, іграшку пасхальну ми з вами зробили із кольорових, різнокольорових, різних, різних, різних смужечок. Малята, погляньте, це наша поличка з роботами. І ось подивіться, я нашу пасхальну ось цю крашенку я е, причепила, бачите, ось куди, там, де у нас оберіг, і зверху я його е, ось так вирішила розмістити. Але ви можете його розмістити будь-де, на будь-яку е, або поробку, або на якусь квіточку, ось так можете прикрасити. Або десь взяти ось такий гвіздочок, десь, якщо ваші дорослі дозволяють вам на стіні причепити, ви це можете зробити. Дуже-дуже гарно. Або ось дивіться, я знімаю, і ось у мене росте квіточка, бачите, я можу ось так навіть на квітку при... придумала, зробила, бачите, ось так, прикрасити. Так що ви можете зробити декілька таких робіт. Я ось сюди її знову повісю. Бачите, ось така гарна у мене вийшла робота. Сподіваюсь, малята, у вас це теж вийшло. І я буду чекати на вашу роботу, але, будь ласка, ви її зніміть е, на тому місці, е, де ви прикрасили свою оселю. Добре, малята? Я з вами прощаюся. До побачення. Гарних вам е, пасхальних свят!